Доброго ранку всім, друзі. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, Анжела Гуріна, місто Чернівці. Ну що, прогулялась я по парку по нашому Шевченка. Вийшла на стадіон. Ну що, в мене враження досить цікаві. Це, мабуть, новий світовий порядок. New Order. Це коли пенсіонери сімдесят плюс е, збираються по п'ятницях в парку, в чергах з четвертої, з п'ятої, з шостої ранку е, для того, щоб отримати продукти. Е, там дві черги, одна для чернівчан, для переселенців обмеження віку немає. Але що я би хотіла сказати? Вони стоять поряд з літнім театром. Люди, яким сімдесят років і вище. Стоять набита черга. Жодних немає дистанції, тобто притягнута лента. Е, люди стоять. Ну, що вам скажу, сказати? Мабуть, якщо б була я при владі, то я би відкрила літній театр. Там є вільні місця, там є цілий, цілий великий зал з місцями, якщо була би повага до літніх людей. Е, ну, мабуть, маємо і це пережити. Таке приниження, таке знущання. І це все новий світовий порядок. Гарного всім дня!